Вам потрібна бюджетна зарядна станція для навчання, роботи чи подорожей і бажано не за всі гроші світу. У мене є хороший претендент allpowers R шістсот. Сьогодні ми зробимо його огляд та дізнаємось, чи впорається він з даною роллю. Поїхали! Так, розпочнемо з коробки. Звичайна сіра коробка, одинарна, не подвійна, як буває у виробників, що, от, наприклад, одна кольорова, інша отака от сіренька для кращого захисту. Тут, звичайно, одинарна коробка. Нас відразу ж зустрічає такий конверт з гарантією і інструкцією до даного виробу. Ми її відкладаємо. Тут у нас сама станція. Ну, звичайно, що я її розпаковував, не шукав вже кулька до неї. Не буду витягувати. Вона стоїть на такі самі штуки, як і ця. В комплекті тільки кабель для зарядки. Це все. Така бідноватенька комплектація, але й вартість двісті дев'ять євро, самі розумієте. Стосовно зовнішнього вигляду можна довго сперечатися і кожному своє, але виглядає вона доволі практично, скруглені краї, чорно-сірі практичні кольори, матовий пластик. До речі, на вид дуже схожа на саму першу модель Bluetti E B три A. І ще зручно, що тут є отака от ручка, щоб її можна було без проблем підняти. Зверху бездротова зарядка.
Щодо технічних характеристик даної станції, то потужність інвертора тут шістсот ват, в піку до тисячі двохсот. І потужність самого акумулятора двісті дев'яносто дев'ять ват в годину. Тобто, якщо ви під'єднаєте прилад на сто ват, він пропрацює майже три години. Також тут є дві отакі от розетки, закриті заглушками, що дуже зручно, щоб туди не попала волога чи якісь крапельки. Окремо збоку вмикаються розетки, приємний звук, зелена підсвітка. Окремо збоку вмикаються ю ес бі-шки, дві Type A, дві Type-C. Обидві разом працюють на потужності двісті ват. Якщо потримати кнопочку на ю ес бі-шки, то включається також Bluetooth. Включимо саму станцію, подивимося, як тут все виглядає. Зліва в нас показник відсотків заряду. Input – це вхід зарядний від сонця чи від електрики. І output – це вихід, скільки в ватах. Ось фонарик має кілька зручних режимів. Ось тут є наклеєчка, бачите знизу, як вимкнути Bluetooth, потримати кнопку. І по телефону скачуємо аплікацію і конектимось до даної станції. Я потім покажу, що там саме можна робити. Ось тут є ще на прикурювач роз'єм, теж заглушкою резиновою закритий. Всі заглушки якісні, ну, не є пластикові. Зверху є безпроводна зарядка, можна покласти айфончик чи інший телефон, який підтримує безпровідну зарядку з потужністю п'ятнадцять ват. Це достатньо швидко.
Я так заряджаю, тільки в мене є настільна станція, така на п'ятнадцять ват також. От. І можемо на станції подивитися, скільки зараз витрачає на зарядку. Там буде трошки менше, два, три, п'ять ват. Це тому, що телефон майже заряджений, і він так швидко е, вже не хоче заряджатися. Давайте ми поглянемо, що знаходиться по праву сторону. Як ми бачимо, також вентиляційна решітка зверху. З лівого боку вона теж є. Тут під кришечкою схований порт для зарядки від автомобіля або сонця. Тут є порт для зарядки від двісті тридцять. І тут кнопочка, щоб скинути станцію по замовчуванню. Що ж, давайте її трохи поексплуатуємо, подивимося, як вона себе веде під невеликою нагрузкою. Отже, ми поклали телефон, підключаємо MacBook, подивимося, як працює ю ес бі-порт разом з безпроводною зарядкою, і щось обов'язково зараз підключимо по двісті тридцять. Буде отакий вентилятор, він має сорок п'ять ват. Так, засвітився, зараз ми його увімкнемо на максимальній швидкості. Подивимося, яке буде енергоспоживання і скільки в такому режимі пропрацює. І так, що ми бачимо? шістдесят дев'ять відсотків заряду. Тут на MacBook іде сорок сім ват приблизно, до п'ятдесяти воно потрішки стрибає. вісімдесят сім ват разом виходить навантаження з телефоном, MacBook і ось вентилятор. При такому режимі пише, що одна година, але я заходив, дивився спеціально на телефон, там трошки детальніше зображено у аплікації по Bluetooth, то там година п'ятдесят. Ось, ну от працює світло, все працює. Вже як було сказано, що от для таких от різних задач максимум котла, холодильника покрутити, і то не вийде довгий час. Вирішив показати вам, як працює сам е, додаток і підключення по Bluetooth. Ось ми вже підключили, законектили нашу станцію R шістсот і можемо тут спостерігати відсоток заряду, е, за скільки часу вона розрядиться, input, output, тобто вхід-вихід. Е, можемо тут вімкнути чи вимкнути розетки двісті тридцять, ю ес бі-шки, світло. Також тут можемо погратися з режимами роботи: стандартний, еко чи потужний. Ось так це все виглядає. Не знаю, як вам на вид сама аплікація. Як на мене, виглядає непогано, тільки що єдине, при кожному включенні-виключенні потрібно заходити в аплікацію і знову конектити її, тому що вона може розконекчуватись і десять-п'ятнадцять метрів, тобто використання в квартирі, в принципі, може використовуватись, цього буде достатньо. Десь в будинку точно, що ні, там вже треба, щоб був Wi-Fi, якщо ви любите такі фішки, ось які ще є станції.
І так, давайте підведемо підсумки. Дана станція добре справляється з такими задачами студентськими, робочими, ноутбук, комп'ютер включити, підтримує функцію упса, можна підключати до холодильника, до котла, там де навантаження сто, сто п'ятдесят, двісті чи там навіть п'ятсот ватт. Ось, заряджати різні гаджети через Type-C, дуже потужна зарядка на кожний порт по сто ватт. В принципі, і MacBook, і багато інших гаджетів можна заряджати. Добре, що є безпровідна зарядка, якщо у вас гаджет підтримує, це все-таки зручно. У вас немає, наприклад, кабеля з собою для зарядки. Ви поклали гаджет і, і все окей, заряджається. Також добре, що є ручечка, що важить, м- важить небагато, чотири з половиною кілограми. Дизайн стильний, немаркий. Одним словом, доволі непоганий варіант за ці кошти. Якщо ви хочете цілу квартиру від неї підключити, ну, то побійтеся Бога і, ну, кажу вам, як є, щоб ніхто нікому не нав'язував свої думки, але все ж, таку станцію підключати до квартири точно навіть не думайте про це. Це от такий от кемпінговий варіант на роботу, постудіювати, повчитись, попрацювати айтішникам. А як ви думаєте, що вам сподобалось в даній станції і як ви думаєте, чи її ціна виправдана двісті дев'ять євро, ну ще за доставку тринадцять євро нехай буде новою поштою чи місто. Як ви думаєте, чи виправдовує вона ці кошти? Це приблизно десять тисяч гривень по курсу. Напишіть коментарі, поставте лайк, а я вам буду дуже вдячний. Всього вам найкращого, буде більше гарних оглядів.